Привітики, друзяки! З вами Argentum. Ось саме про цей запис стріма SnowRunner я вам розповідав у дописах Ютуба. Приємного вам перегляду. Я зараз проходжу туторіал.
Давай, давай.
Ти вже довго проходиш його.
Та я тільки зараз завожу дерев'яні планки до моста.
А, ти вже металобалки взяв, так?
Оу.
Та, ну самі ті планки взяв, тільки мені треба завести їх.
Металобалки ти взяв їх, питаю?
А металобалки та?
Все добре, от якраз зараз будеш до нас доєднуватись.
Блін, я вам скажу, тут дороги, дай Боже.
Я знаю, Юра.
Та класні дороги, чого ти? Розслабон, береш пивко
Юра, в тому і суть гри.
Я розумію, ну, гра мальовнича, мені дуже вона подобається.
і let's go. Що ти будеш говорити, коли ти до Аляски дійдеш, друже?
Ну, я думаю, що навпаки я від тої гри кайфуватиму, навіть попри те, що тут є такі погані дороги. Народ, а скажіть мені, будь ласка, в чому прикол передачі N? Ну, типа, я її на неї переключаю, машина стоїть на місці і більше нічого.
Це нейтральна передача.
А, то нейтралка така, господи.
Так.
Мені треба. У мене задача зараз знайти гараж.
Якщо я запускаю стрім, ось, то це ж не означає, що я буду тупо катати у себе на карті.
Та.
Будемо проходити вам, дядьки, щоб ми разом конвоєм, цікавіше ж конвоєм грати в цю гру, самому не особо.
Та, особливо як перший раз зайшли, як ти казав, супроводження таке.
Просто, скажімо, подвошний камінь і з моїм опитом, але я перекинувся з цистерною, і добре, що Бодя був. Під'їхав, перекинув мене, допоміг, і мені не прийшлося евакуатора визивати. Потім опять знову ж таки убивати там 5 минут, щоб доїхати до цієї цистерни і доставити. Тобто, ну.
Бляха, я в болоті застряг.
Включи повний привод, може в тебе він виключений.
Ні, в мене груза, там нема повного.
А, ти не доїдеш, Юра, там.
Тебе задній привод, да?
Та.
Ти там не доїдеш.
Це в тебе цей стандартний GMC-шка якась, блядь. Боже, який він кончений цей трак.
Та, в мене GMC-шка.
Юра, евакуйовуйся, Юрік, евакуйовуйся, бери джип і тоді ти так доїдеш. На тому говні ти не доїдеш.
Ні-ні-ні, я на тросіку, я вже на тросіку той.
А, ну.
Там все в нього лебедка є, а пониженої на заднім приводі не було.
Ну, Юра, ти замахаєшся. Ти замахаєшся так виїжджати. Ну ладно.
Ну йому тільки так і треба, він замахається евакуюватись.
Там під горку треба буде їхати. Там спуск, а потім до гори їхати.
І там тим паче у тебе ж є, наскільки я знаю, ти там можеш повний привод включити, диференціал відключити, включити, є понижена, то там балуватись є йому за що. Головне, не перекидайся.
А там якісь болота страшні, капець.
Якщо тільки. Да, там цікаво. Воно для початку страшне, потім якраз його подолаєш, потім на easy буде.
Ну тако, я заїду тим Шевроле.
Але.
Юрік, то, що тобі зараз страшно, воно тобі в майбутньому буде на кожному кроці. Так, куди нам далі? Зараз, секунду, зупинюся.
О боже, о, почалося.
Ага, по дорозі. Прямо наліво.
Я собі тросиками помагаю, вже спокійно вже біля вишки добрався.
Колесами.
От.
<laughs> Я до тебе прицепився, Бодь, не так.
То я до тебе.
А, ти до мене?
Та, я тобі. Бля, чекай, не то. Ні, не то. Я наоборот тобі хочу допомогти.
А в мене нормально, але спасибо.
Ну, я тобі кажу, щоб легше було.
Хана, яку я велику територію відкрив.
Дякую. Ти сам не застрянь, бо
Я, коротше, розкажу вам прикол.
Все, давай чіпляйся.
Я зупинився, машина прям по саме дно вгрузла в болото.
на пузо сіла.
Ну та, фактично.
Ніколи в житті, якщо бачиш, що ти застряг на повному приводі, ніколи не буксуй далі. Включай сразу або диференціал на пониженій передачі завжди виїжджай.
Я от зараз тросиком собі допоміг.
Так,
Я ось зараз на пониженій їду.
я теж.
Повільно, але воно їде.
Так, чекай, нам зараз по тій воді направо, та? Чи просто прямо?
Так. Так.
Стоп, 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 я чуть не перекинувся. Тут є, в принципі, такі місця, де можна прям об'їхати без пригод.
Є. Юр, то ти все пройдеш.
Так.
Ті всі емоції, та?
Так.
Вони, я бачу, зберегли таку механіку гнучки, ну, типа, резинових дерев.
Так.
Та.
В Мадранері було так само. Блін, тросик — це топова річ.
Зараз. Все, виїхав. Виїхав, будь, виїхав.
Давай, поїхали.
Коли сам їдеш туди, базару немає.
Ну, я виїхав вже з тамтого місця.
Бля, треба, коротше, цю татру взяти, що в тебе, і взагалі не заморачуватись, і вуха на вус не дути. Ти виїхав?
Що там, Юрик, вже відкрив гараж?
Їду туди.
Направо, бодь, направо.
Та, я бачу.
Виїхав з вишки, мені треба ще другу вишку відкрити, щоб бачити, де конкретно є той гараж. Якраз в зоні другої вишки він розташований.
А, чуєш, Бодя? Знаєш, от нам для стрімів класно було би зробити от режим рації, але коли ми говоримо, нажимаємо рацію, щоб був такий звук пш.
Да.
Знаєш, як шипіння в рації.
Ну, типу, як дальнобійники.
Та, ото було, я думаю, максимально би круто.
Ну, таке Євротрак точно є. Прям будована функція рації.
В бродкастові так.
Народ, та давайте так, як ми є. Ну, так теж нормально. Блін, стоп, я що, не можу виїхати на гору?
Це є.
Ви би знали, як та машина туго заїжджає під горки.
Дивіться.
Я доїхав до наступної вишки.
А Юрик, ти вже відкрив гараж?
Ще, ну, якраз після тої вишки відкрию.
Ти давай гараж відкривай, та й вже будеш з нами їздити.
А тут можна якось у ті руйнування об'їхати без пригод?
Можна.
Спокійно?
Ну так, дивишся, там карту треба іслідувати. А для того, щоб карту ти міг вирисовувати, як обіжати ті зруйнування, які тобі все одно рано чи пізно прийдеться їх ремонтувати. То що я хотів сказати?
Про руйнації, про руйнації.
Я забув.
А, то тобі треба точки синхронізації пройти, щоб проложити путь. Щоб ти бачив, бо вони ж все чорне.
Ага.
Як ти будеш бачити, що за чим?
А точка синхронізації тут є вежі, які в тебе є на карті.
Да, а ними.
Ну, вишки, ну не та-та.
Ну да, а ці вишки зручніше тільки виконувати цим. У тебе на даний час це тільки джипом.
Та я якраз вже вертаюся з вишки до основної дороги. Там, виявляється, можна було просто прямо їхати, але там, напевно, є зруйнована дорога, я ще на всяк випадок перевірю.
А я от все. Мені каміння між колесами застрягло, навіть не міг проїхати.
То навіть таке можливо, ого.
Можливо. Юра, ти тут скажу прямо, ти тут з любим об'єктом, який є на карті, можеш взаємодіяти.
А.
З любим. Як в реальному житті.
Йо-моє.
От бачиш камінь, знай, він тобі може застрягнути між колесами.
Коротше, то суші реалізм, я зрозумів.
Та.
А, я поняв, тут, коротше, посеред дороги є болота. Ну, зараз попробую об'їхати тоді. Ні, ну вроді ще не застрягаю. А ні, то можна спокійно проїхатись навіть по тому, то не зовсім болото, то просто камені. І там вода наверху. Все, я проїхав повз, я їду прямо до гаража спокійно вже. Я вже відкрив гараж.
Давай зараз до нас будеш заходити.
Візьми в джип і, коротше, їздь по карті, відкривай точки і покращення. Вони там є по карті. Дивися, в нас карта відкрита в більшість. У Боді ця карта відкрита.
Угу.
Ось, якраз ти трошечки зрозумієш, як взагалі, в принципі, працювати, і нам допоможеш в тому варіанті, що ти відкриєш боді-карту і покращення забереш, яке їх немає в магазині.
Та, і що круто, то ми виконуємо місії, тобі теж платять гроші. Як новачку, то для тебе прям вигодно.
Так, і ти теж будеш платити.
О, то класно. Ну добре, ви тоді поки що не їдьте, я буду то все досліджувати. То все діло.
Ну, то ми і так ним зараз не займаємось, ми трошки іншим.
Я собі якийсь оптимальний маршрут побудую.
Так, я якраз зараз.
Добре, що тут є такий певний різновид кастомізації, навіть кольори можна міняти.
Та, тут багато, да, та дуже багато всього.
Так, ну тільки не грузне.
Ух, так, добре, я зараз відійду на хвилинку. Так, заглушитись зараз буду.
Добре. Я тоді, Марс, буду позаду тебе їхати, бо мені з тобою по дорозі.
Без питань.
Блін, я фігію. Навіть нема за що зачепитись, серйозно. Зараз. Та, реально немає.
Так, треба, коротше, включити маячки і підняти підвіску, а то дуже сильно садить воно мене.
А що там сталося?
Чо, ти зараз побачиш, якщо ти мене зустрінеш, побачиш, що я тяну, та й зрозумієш.
<laughs> Я тільки виїхав і вже застряг, ну йолки-палки. Ну нехай, я зараз тою мініатюрною швидкістю, але ну хоч якось попробую вирулити.
Ні, то ти тут можеш виїхати. Що, не можеш виїхати? Зараз прийду тебе, я якраз цій дорозі тебе витягнути зможу.
Ні-ні, поки що здається, міліметр за міліметром я рухаюсь. <laughs> Мене аж персонаж всередині в <laughs> автомобілі труситься.
А немає цей за що вцепитись там?
Взагалі ніде. Навіть ні за табличку не можу зачепитися до дерев задалеко.
Зараз.
Я можу собі уявити, що було б, якби той персонаж виліз прямо сюди на болото. Він, напевно, там би потас в груз.
Зараз я під'їду, підвіску ввімкну більшу.
Окей.
Зараз.
Тут, Бодя, я не знаю, як ти на понижній виїжджаєш, мене машина на понижній просто починає буксувати.
Ну, диференціал. Зараз.
Ти мене будеш зараз тросом кріпити, та?
Подожди, подожди, зараз це опустив. Це підняв. Так.
Ага.
Де там Юрій застряг?
Добре, добре, добре. Опа, опа. Є.
Ситуація. Бачиш, які тут каміння?
Жорсткі, та.
Бачиш, що я підвіску підняв? Для чого я підняв цю підвіску?
А, та.
Каміння таке, що треба. А ти там керуй, ти вивертай, в яку тобі краще сторону їхати. Бо ти можеш.
Та.
Я їду прямо, а тебе там зараз по ялинам так покидає, що потім прийдеться.
Ну, мене вже раз двигун, типу, коцнуло, то таке.
Так, все, тепер я тебе відсоєдиняю, спробуй.
Добре, їду. Давай, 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 я тако по краю. Вроді би виходить. Заносить, але виходить.
Зможе, зможе. Вліво, вправо. Зараз їдеш в болото, це неправильно їдеш.
Я хотів просто в інший бік. Блін, я загруз, та? А ні-ні-ні, їду, їду, їду.
Ні, ти виїдеш, ти виїдеш.
Давай, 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 давай. Блін. А. Підтягну себе тросом. Добре.
Заїжджай цей.
Та-та-та. Бурова установка. Де ти є, шановна?
Заправляйся і поїхали за мною далі.
Зараз, секундочку.
Зараз я вже підвіску.
А, то строїтельна платформа в тебе.
10 літрів мені жерло, капець.
Все, підвіску вже попустив, можна.
А чому воно і не відображає? Я нажимаю бурова установка, воно не показує.
Подожди. Зараз я тобі покажу.
Так, я тако наперед легенько обжену.
Да, тільки ти там сам не розганяйся, бо там стоїть, ти не проїдеш ніяк.
Ні, вроді би навіть на нормальній швидкості справляється.
Магазин прицепів.
А де я його можу взяти? Ага, понял.
Магазин прицепів. Магазин. А, ні. Тобі треба перейти на мою карту, ти поняв? І там тобі висвітиться. Їдь, коротше, на ту карту. Вона на тій карті, поняв? Де ми зараз у мене катаємо. Вона там, це бурова установка.
Пітлівська дамба, та?
Да.
Я би якогось здорового прицепа.
Це я по нього їду.
Ага.
Ти проїдеш?
Oh my God.
Ти там проїдеш?
Та-та-та, спокійно.
Це я це тяну зараз.
У мене палива не вистачило, щоб протягнути
Ну,
Добре, тоді я залишаю тут свій прицеп.
його.
зараз поки що нормальна дорога, можна їхати.
Угу.
Тут єдиний мінус, який я замітив, що тут камера якась така трошки дивна, не фіксована.
Нажми мишку, нажми мишку. Ти можеш мишкою контролювати.
Ну, ні. Ну, я розумію, типа, але я маю на увазі, що, ну, наприклад, якщо камера впирається в якусь балку, то аж зближує надто близько до машини.
Ну так, тому що це не Need for Speed.
Так, що по карті? А, ну, недалеко. Там я навіть зрізати не буду, бо це вже мій гіркий досвід.
Ну ось і все, я за це і говорив.
Так, ну все.
Я хочу об'їхати це болото.
Ще б трошки не туди би поїхав. А ви тут зробили дерев'яний місток?
Угу.
Класно. Зараз я тоді легенько то переїду, багно. Я ж, в принципі, далеко заїхав.
Зараз будеш мене тягнути. Подожди. Тяни мене. Тяни, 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 бо я загруз, давай. Давай, в два.
Давай, давай.
О, це воно.
Все.
Зашибісь, поняв? Тут треба вдвох їхати.
Давай, чіпляйся, я просто їдемо.
Давай, давай, тяни.
Блять, їбать, зараз серце в мене б'ється.
Що таке?
Та Юра, нас тут напряжно. Так, Юрік.
Ну, правильно.
Так.
Ти там як? Живий, здоровий?
Міліметр за міліметром рухаюсь.
То добре.
Блін, я загруз. Я коротше тебе чекаю. Вимкнув поки двигун.
Я не думаю, Юрик, що я тобі допоможу.
А що робити?
Краще евакуюйся. Бо тут реально, розумієш, в тебе машинка твоя, вона всього лиш для початку є.
Recover. А.
Там, де ми зараз є, в тебе вже гра розраховує, що в тебе є якась вже хороша машина, а не та, що в тебе зараз.
Може, давай я тоді візьму International HX 520?
Розумієш? Ну, тобі буде нелегко, через те, що вона буде грузнути.
Блін, і що робити?
Знаєш, може, давай тобі DLC підберемо?
Щоб зараз, типа, взяти, ти маєш на увазі?
Та, щоб ти просто не парився в себе, в мене тут їздив і не їздив.
Ну, як варіант, знаєш.
Давай подивимося тобі чуть-чуть пізніше після стріма.
Добре.
Подивимося тобі DLC, якщо не знайдемо якогось кращого, ніж в мене, будемо брати як в мене.
А ну тако, я поїду ще раз попробую, принаймні. Але вже нормальною дорогою. Хоч це буде.
Дивися, Юрик, пробуй. Тут логістика, тут дуже важлива.
Я щось не поняв, чому в мене був вироблений повний привід. Я дивуюся, чому мені тяжко їхати. Повний привід завжди включається тільки тоді, коли ти їдеш на чомусь такому болотянистому, правда?
Дивися, і то залежить ще від шин. Якщо в тебе городські шини, тобі повний привід не допоможе. Якщо в тебе болотні, тобі повний привід ще може допомогти. Бо повний привід, в тебе може машина почати пробуксовувати. Розумієш, в мене такі шини, що в мене на повному приводі машина майже не буксує.
Мені понижена, тобто не пригоджається, не потрібно ніяк.
От зараз я, наприклад, їжджу по нормальній дорозі, я виробив повний привід.
Ну, це просто лишній розхід
Бензини.
бензину.
Ага.
Так, сер, я йду на іншу локацію, Юрік. Так, я би заправився.
Не грузни, не грузни, будь ласка, дякую.
Заправив. Блін, я не знаю, як я то буду бурову установку тягнути, Юрік, щоб ти мене ще не витягував.
Я тебе навряд чи своїм джипчиком витягну.
<laughs> Юрік, лишні кінські сили не будуть лишні, але ж ти сюди не прийдеш зовсім.
Я не знаю, як тут краще, мабуть, через ту дальше основну дорогу їхати, але я далі не розумію, як можна потрапити до вишки. У тому то й проблема. Або нехай я попробую поїхати знову ж тою самою дорогою.
Бач.
Може, не застрягну цього разу.
Я пердолі.
Що там таке?
А те я візьму прицеп на 5 місяців. У мене такого навіть немає.
Так, я надіюся, що я зараз не загрузну. Я того разу не буду їхати в те місце. Я просто якось постараюся об'їхати то все діло.
Що, Юрік, не хочеш зі мною з'їздити?
Дивися, о, диви, я зараз буду далі відкривати, я того разу не застряг на тому місці. Я просто поїхав повз. Давай я доїду до вишки.
Що, Юрік, не хочеш?
Ні, доїду до вишки, а тоді вже підемо.
А, ну давай тоді. Евакуйовуєшся, я тебе буду витягувати в тих місцях, де ти будеш застрягати.
Так, я щось не до кінця розумію, як можна туди попасти. Якось там через верх об'їзд чи що. Блін, скільки тут каменів? Тут я ліпше повільний режим включу.
Добре, я тобі чекаю тебе тут.
Ага, я знаю, як можна туди вже потрапити тепер.
Що, поїдеш зі мною на екскурсію?
Мені получить. Та, поїду. Незабаром.
Добре.
Ну, вроді би було, а хоча не можна довіряти тут тим місцинам. Я спробую.
Я от дивлюсь на міні-карті, як ти їдеш, йо-моє.
Ні дерев немає.
69% тебе топлива.
Як я. Ну, а ні, я виїжджаю.
Ну ладно, їди, їдеш. Ти ж впевнено, що й досить.
Добре є. Так, ходи далі.
Наліво.
Так, поставлю собі мітку.
Наліво, наліво, просто повертай і все. Прямо ти не прийдеш там. Ні. Красава. Хто не вірив, Юра?
І зараз відкрию вишку.
Красавчик. Бамч. Лучший. Все, евакуйовуйся і поїхали на екскурсію.
Так, лівну з гаража.
Угу. Все, виїжджай, я тебе чекаю. Так, Юрик, зараз я тебе буду впевнено тягнути за собою.
Угу.
Давай чіпляйся за мене, F нажимаєш.
Є.
Все, і сиди.
Але чому я за бік зачепився?
Я тебе тягну.
Завжди я хочу назад.
Давай, давай, давай зазад. Зараз я відійду чуть вперед. І давай за мене чіпляйся.
Так. Сюди. Є. Мені тут дуже природа подобається, як вона промальована.
Не спорю. Особливо ще й вночі.
Все. Та-та-та. Фари такого теплого кольору. Бруксай, трейлер 100, так, стягнутий трейлер.
Я не впевнений, що ми там проїдемо, але подивимось. Я не пам'ятаю, чи я по тій дорозі їхав.
В принципі, повинні.
Чекай, прямо і направо.
Знаєш ти, Юрик, як молодший брат, знаєш, такий за спиною. Та маємо проїхати, коли я впереді.
Ми до тунелю їдемо?
Так, зараз буде весела, весела місцевість, через яку я тебе буду тягнути і себе. А, ні, тут не дуже глибоко. Нормально. Фух, я думав, зараз застрягнемо.
Їдемо, їдемо, добре є. Опа, у мене небезпечний рівень води.
О, для тебе. Нормально, нормально. Їдемо, їдемо, їдемо. Воно тобі в радіатор просто почало затікати. Все, проїхали, переживали. Так на карті страшно виглядало, тут щось не дуже.
Є.
Так, зупинився.
Так, я назад на нейтралку. А ти хочеш по основній чи зрізати?
Ні, зрізаємо, коротше, в жопу, я махав так їздити довго.
Ну давай тоді.
Я знаю, Юра, коротку дорогу.
Основне, щоб тільки ми не застрягли.
Та, зараз та коротка дорога виявиться довшою. Але не думаєш. Блять. З таким прицепом, Юрик, складно їздити.
Та.
Вже аж день.
Локація прикольна. Може мені підгазовувати?
Та ні, нормально, я тримаюся. Там чисто дивлюся на тебе, на твого персонажа, халтурщик такий довольний, сидить там. <laughs> Ху-ху. Навіть бензин не трачу толком.
Ну, як сказати.
Зараз спробуй по правій частині проїхатися трошки, бо там. Або ладно, тут, я думаю, в тебе не буде небезпечного рівня буде. Ви знаєш, то що ми так довго їдемо, в тому є якась своя душа, правда?
Ну та, тут, знаєш, ну, можна чисто подивитися на природу. Природа тут, звісно, пропрацьована так, що.
Да. Ти можеш нажати одиничку і ти будеш від першого лиця.
Справді? О, клас.
Так.
Так.
Скільки в тебе літрів бензину?
Ну, ще 50 лишилось.
Лишилось?
Та.
О, маката, є якась заправка десь?
Заправка.
Є, але вона далеко.
Отут аж.
Ой, піздець, а ти там не проїдеш. Давай тоді не газуй, не, просто виключай повний привід і сиди в нейтралці.
Добре.
А от, Юра, я не впевнений, що я тебе назад потягну. Ти, певно, будеш евакуйовуватись. Ну, подивимося, як воно буде. Якщо я не зможу взагалі проїжджати, бо дивись, як ми двоє їдемо складно.
Ну та.
А там ще буде бурова установка, хер пойми, скільки важити буде.
Ну тут не є такі страшні болота, як там.
Там, де ми були, це взагалі жопа.
Та. Спасибі вам за перегляд, друзяки. Підписуйтесь на канал, ставте ваші королівські вподобайки, підтримуйте Збройні Сили України. Слава Україні і всього вам найкращого.